Слава Ісусу Христу, брати та сестри! Далі продовжуємо рубрику «В'язниця і Господь». І перший день, коли я молився вже після колонії, після колонії, я з Богом так говорив про цих хлопців, які до мене прийшли, ну, на, на цю зустріч до, до мене, до спільноти, до нашої, до нашої команди. Та, і я Богу задавав питання, якби, чому більшість людей, які прийшли уже якби на самому дні, а де, кажу, Боже, а де, а де блатні? А де, ну, а де, якби, ну, ті, які там? І знаєте, мені прийшла така думка, щоб мене осягнути своїм серцем, треба зрозуміти, що я потрібний тобі. Розумієте? Люди, люди, які є там, наприклад, я кажу конкретно там за блаткомітет там і за, за тих, хто там поруч, поруч з ними, та чому вони не прийшли на зустріч? А все дуже просто. Бо світ, світ їм диктує такий момент. Ти ще хтось. Тебе тут слухають. В тебе там торба під рукою. В тебе там, що тобі туди йти? Печенечка похавать. Що тобі туди йти? Що ти там нового? Та ти сам можеш викладати. Ти ж там, ну, бо більшість, більшість з пацанів, типу, які керують там, які є хтось, більшість з них читає слово. Е, і більшість з них, е, більшість з них молиться. Я про це знаю, якби там, та, бо я був і бачив, як мій смотрящий молиться, типу, кожного дня. І, але, наприклад, оця вершина, вершина, що я хтось, не дає тобі можливості відкритись на когось, відкритися на Ісуса. І я кажу, добре, Боже, а що, ну, а як, ну, що робити? Якби? Ну, що робити е, з тими, хто, е, хто, хто не прийшов? Ну, бо хочеться тих огорнути, і цих огорнути, хочеться всіх огорнути. І слухайте, прийшла така чудова думка. Бог промовив моє серце: чекай, як чекаю я на кожну свою овечку. Чекай, як чекає він, як чекає його хрест, на кожну свою овечку. Дуже важливо очікувати. Очікувати людину. Ну і дати можливість, дати можливість їй зрозуміти, що Бог дуже поруч.
І коли е, людина розуміє, що Бог дуже поруч, тоді вона відкривається. Тоді вона відкривається, і тоді вона не пропускає ніякі зібрання. Коли людина відкривається на живого Бога, вона ходить до п'ятидесятників, до баптистів, до католиків, до православних. Чому? Тому що вона спрагла. Вона знає, що Бог, Бог наповнить її серце, наповнить її любов'ю. Серце збільшиться від любові. А коли буде велике серце, коли ти будеш мати багато любові, тоді, брат, сестра, наповниться твій карман, наповниться твоя сім'я, наповниться твій бізнес, наповниться твоя машина, наповниться все. Бо Бог наповнить твоє серце. І ти будеш робити милосердя, і ти будеш допомагати. І чому нам тяжко якби прийти? Та? Ну, тому що ми, ми думаємо, що ми є хтось. Ми є хтось, ми є десь. І це так само для віруючих. Коли ти думаєш, що ти є, є хтось, і ти не шукаєш. Вітаю тебе, брат, сестра. Є проблема. Світ заполонив твоє серце. Коли ти розумієш, що ти є хтось в Ісусі Христі, в нашому Господі, тоді Бог заполонив твоє серце. І тоді, коли Бог заполонив твоє серце, ти не нехтуєш курсами, ти не нехтуєш, ти не нехтуєш ні школою Марії, ні спільнотою Галілеї, не прощами, не паломництвами, не... ти не нехтуєш нічим, ти всюди їдеш, шукаєш Його. Шукаєш Його. Не шукаєш якогось файного проповідника, не шукаєш якогось... Шукаєш Його. Шукаєш любов. Моліться, брати та сестри, за тих, хто прийшли на курс, і за тих, хто не дійшли до курсу, щоб світ поставив їх на коліна перед Господом. Той світ, в якому ви, вони живуть. О, файно сказав. Любімо всіх кривдників, всіх. Просіть у Бога дар любові, і так, щоб вистачало і на рідних, і на близьких, і щоб трошки на, на ворогів залишилось. Люби просто, просто люби.